Так, всім привіт. Молотимо далі сойку. Заїхали. І вітер дме. Заїхали ми в передостанню площу, можна сказати. Сою Канзас. Намолотив ось такого бункера вже на даний час. Що замічаю, коротше, з сої Канзас проти Аполло, яку вже я змолотив Аполло, типа Аполло, що менше б'є зерна, якесь зерно виходить твердіше чи як. Бачу, що Канзасу більше б'є комбайн. Ну, ще говоримо, вже яка пора. Вже вона перестигла, перестояла, пересохла. 100 раз, коротше, вона пересохла, вже у нас погода помінялася. Вчора зранку був дощ, вчора теж молотили. Далі тільки одійшло стебло, а сама соя не одійшла. Молотили до ночі, то виїхали. Тут у нас площа 2,5 гектари, то дав два круги з отгорами і ось повний бункер. Воно недовге, коротеньке, то зразу за горбочок, там вже поворот. І що сталося, коротше, домолотив, став, тут вже батька ждати, батько поїхав, там зерно, соя була на прицепі висипати. Виключаю я молотілку, тут телеп лопає в мене тиво вухо, яке виключає молотілку, як ви бачите. Десь воно вже підлопнуло раніше. Коротше, а тут воно мені як штрихнуло, я ще й рукою так вперся, блін, вдарився. Я ж не поняв, що зробилося. А воно ось таке. Лопнуло, коротше. Тільки як домолотив, виключати. Ну нічого, зараз поїдемо і все зробимо та й будемо далі пекти. Ось така соя Канзас. Тут у нас вона сіялася 100, 120 кг на гектар.
Сіялася вона тут з добривом. Це в нас дві площі були такі з добривом. Добриво тоді нам давали від дар тону, то так і посіяли тут з добривом. Ось такий має вигляд соя, як бачите. Знаєте що, мона густіше сіяти. Цього року, що я замічаю, є гілкування. Ось, як ви бачите, ще теж до цих пір ще стебла зелені, долинкою ще більше. Цього року вона не дуже сильно погілкувалася. Деяка. От, ну, де чуть, ось, наприклад, тут не гілкована, тут подивимося, бачите, все в гілочках, загілкована ось. Ось загілкована. Але така, як була погода, як воно сіялося, весна була суха, то я думаю, що це посприяло на то. От, наприклад, тут нічого, навіть гілочки ні одної не пустило. Коротше, як де. Я думаю, що це посприяло, це півтора місяця весною не було дощу, ми її сіяли в полусуху землю, і вона дуже тяжко, як сказати, всходила. То я думаю, що це посприяло, бо позаминулому році то вона гілкувалася прекрасно, а тут щось воно геть, геть. Так само ось. Стебла зелені. Ну, вона згоріла, чому, ну, стебла зелені, от стебло нічого не віддало. Вона згоріла від сонця. Ось. Зелене. Тут ще на горбочку не так, ну, долинками то взагалі. То ось так, коротше. Молотим. Вже ми трохи одмолотили. Нива тьфу-тьфу-тьфу шепче, як має бути, коротше. Все чітко. Впало. Де впало? Трошки як тако зелене береш, то є трошки тако нагрузочки, ну бо я ще хожу на повишених трохи. Не хожу помаленьку. Даже такі були площі, що ходив, друга повишена. І при врожайності 3,4, 3,5 валив, як має бути. Нива ковтала, як є. Ну, це було висохше воно, все повністю сухе, нема ніде нічого зеленого. В Аполло того не замічається, взагалі нема зелених стебел вже в цій порі. Ну, я вже її змолотив, вчора останню площу домолотив. То Канзас, і ще один площа Канзас, я її там теж почав ту площу. Но ми її кинули через те, що там дуже багато було зеленого стебла. Нащо нам молотити це зелене стебло, як у нас є соя, яка повністю в ноль суха. Ну, типа ось так, все сухе. То ось так.
Коротше. Ну і вже до цієї пори вже я що замічаю. Ну, але це порозкривалися, коротше, соя, яка поскидала ці стручки. Ось. Поскидала, і вони, типа, порозкривалися. Де не сформувалася добре бубка, так, типа, ніде не замічається вообще, де сформоване все добре. А де ось не сформувала вона добре цього боба, вона його взяла і розкрила просто. І все. І ось так. Тут ми працювали кломазоном. Тут, що скажу, тут нормально. Тамо десь на горбку, виходить, чи ми вже запізнувато, соя закрила землю, і кломазон туди не попав, і є трохи сосни. І ось бачу такі чорні плямки. Я бачив в інтернеті говорили, через що воно сприяє. Воно сприяє, типа, через погодні умови. Ось таке. Ось чесно, я тільки що це розколупав, я перший раз таке бачу. Але я думаю, я знаю, через що воно є. Ось тут ми от гору давали. І ми давали два сліди з кломазоном. Кломазону було 450 мг і з гербіцидом. Не пам'ятаю, скільки ми давали гербіциду, чи то 1,5 літри на гектар, чи скільки. Десь півтора. Бо боялися, щоб не спалити сою. І пройшли два рази тут отгору. І, коротше, кломазон дав по цій отгорі, видно було. Я приїжджав, коли вона була зелена, в неї побіліло листя. Але вона все нормально виросла, ну, але побіліло листя. Я думаю, що оце сприяє ось так, що я бачу, знімають відео і беруть косою, а вона така раба. Це прикурує вона від того, що ото гербіцидами припалюється. Коли дуже багато раз ти її кропиш, там 3 рази, 4 рази, ось тоді воно ось таке робиться. Бо на якій сої я молотив, яку ми там кропили один раз гербіцидом, один раз закрили і все. Там ні одної бубки ви не знайдете ось такої рабої. Ні одної. А ось тут є. Це, я думаю, це воно через то припалення гербіцидом, і через то воно таки дає ото ефект таких рабого. Бо якщо зараз піти у бункер, ну хіба що я на отгорі тут хапанув, то воно зверху насипало. А може ні. В самій масі, ну ось є, тут є. Але сама соя, ну як ви бачите, вся жовтенька. Вся жовтенька, можна сказати, але є, де-не-де. Але оце де-не-де, це я може, ото, де вже виходив останній раз, і я хапанув, і це воно вилізло сюди. І ось так, коротше. То так, що печемо зараз. Ждемо трактора. І тут будемо робити і далі пекти.
Дуже бистрим ходом робимо тягу. Тут загнути вже знайшов. Зараз нагріваю, згинаю і робимо таке саме, таку саму тягу.
Так, все, площу змолотили. Ось стільки. Получилося 2,30. Я щось думав, що тут 2,50. Але батько каже, ні, тут 2,30. То з 2,30 то получилося ось стільки сої. Це моє ноу-хау. Як була крепка жара, і вітер дув, і соя дуже Аполло, дуже сильно цей, пиліла, то тут за один день в мене в кабіні отакий ось слой пилі. А це я вже молочу третій чи то четвертий день. Вообще, марля тримає. Як сказати, від коронавірусу, щоб в полі не зацепити нічого. То я думав, що то вчепити? Вчепив і чітко. Пользуйтеся. Допомагає. А ми що? Другу не закидав, я думаю, там скрізь проїду. Їдемо на ту останню площу. Буду там молотити, батько їде. Везе цю сою в склад ховати, бо це буде на насіння. Її отдільно висипати. Бо так як тут було, виходить, з добривом, там маса тисячі хороша на тому зерні, то виходить, те висипає на насіння. Бачиш.
Те висипає на насіння, а те вже будемо сипати там на кучу. Та й все. Ондо холдинг лє, короче, щось по полям, що лє, не знаю, но таке так воняє, що просто, просто ужас. Я не знаю, що вони лють. Чи то вони лють з фермів, типа той, ну, отход, той, що заливається. Той, що заливається, получається, вон до він, зараз ближу. Вон до лє. Я не знаю, що, но так воняє, що просто, просто ужас. То, короче, печем. Там вже підключимося. Там будемо далі молотити. Так, все. Осталось там з гектарів 2. Короче, невеличка поломка. Ну як не поломка. Розірвало на граблині взаді. За решетами, та що граблина оце гребе. Розірвало цепа, намотало його на зірочку і зігнуло натяжного. Там уголок, на уголкові стоїть натяжний, і його вивернуло. Зігнуло, короче, бо намотало <clears throat> цього цепа на зірочку. Я прям з тої сторони йду, повертаю, чую, щось грахкає. Відкриваю двері, не можу поняти, чи то біля мотора, чи де. Але вже потім поняв, що взаді, виключив, дивлюся, намотало по кругу зірочки цепа і його гатить на натяжному. То підігнуло трохи. То, короче, вже там нема що робити. Можна було вирівняти цепа, насадити, але вже таке. То так що вже завтра там те вирівняємо, цепа вчепим, завтра домолотим, та й все. Так, що, зірочка зроблена, зробив. Бачите, натяжного як подерло ото. Ну, він цілий, нормальний, його типа намотало на цю зірочку і почало, куска оставило такого, типа, і почало крутити і гатити по натяжному. І от його все воно його тако сюди спачило, викрутило. То я, короче, з допомогою лома вирівняв, то все чітко, короче. Пойдет. Рівно, рівно, рівно. Цепа нового поставили. Нормально. Пойдет, то зараз збираємося і печемо далі в поле. Так, зараз видую фільтра. Що у нас в цій центрифузі, як сказати, назбирується за цілий день.
Це за цілий день, за один день, бо кожен день я його скриваю і достаю. Коротше, цей на подушку можна сказати, що подушку можна робити. Кожен день ото стільки набито. Ось. Але фільтр, можна сказати, що ось чистий. Ото тільки ось тут от тако нагрібає весь час. А так фільтр, ви бачите, ну є в ньому пилюка, зараз видую. Але щоб його забивало шурстяками цими, то ні. Хороший цей фільтр, як сказати, камазовський чи який то там фільтр цей. Збирає ці всі шурстяки тут. Коротше, молотим. Така вітруга почалася, що просто капець. Що навіть січка з комбайна нормально не вилітає. Задує. Таке крутить. Просто капець. Просто все ззаду, що ззаду вилітає, воно все спереду. От, тут ще кусочок ото остався мені. І по полям буде кітка. Ще тільки останеться пару городів і все. Я думаю, якщо все буде добре крутитися, то сьогодні зробимо квітку. Так, все. Домолотив я останнього города, все змолотили. Все, квітка у нас. По сої у нас квітка. Трошки комбайна витрусили. Потім довитрусимо, як вже обсіємося. Більш ретельніше його обійдемо, так його трохи пообмітали. Ну, знаєте, як то воно після сої. То так що хочу висновок такий маленький зробити. Цього року нивка от ходила без, вообще без ніяких питань. Геть вообще. Тільки робили, але це робили, ми знали, що таке буде. Після зернових нас, ну, ми як заходили в зернові, у нас був почепник, отой третій, розлітався. Ми його, виходить, Розібрали вже після пшениці, як ячмінь, пшеницю змолотили, розібрали, поміняли тут два соломотраси, поміняли вала з подшипниками, попросверлював я отвори, посприцював ці подшипники, зібрали назад і от пекли ми, коротше, сою. Грохот чистенький. Бачите, так, тут все всередині. Коротше, цей сезон нивка от працювала як має бути. Як має бути. Тут треба зараз я її трохи понакриваю. Тут можна сказати, що чисто. Чисто. Щось на нижньому решеті там наперло. Лючки пооткривав, вже витрусив на городі, зразу витрусили. І ось так то от, коротше, змолотили. Ой. Зачебернувся я ногою. Все, січкарня відходила. Трошки ножі вже цей останній сезон ходили. Останній сезон вже вони більш, як сказати, будемо на заміну їх міняти, бо вони трошки ненадійні були. То так, що нивка от працювала як має бути. Врожайності цього року сої непогані, пойдет. Так само думаю, вже на городі молотив, отбило сегмента, бачу, якась грива, пойдет. Домолотив, щось десь зловив, бачу, вгатило. До протиріжу, що. Коротше, домолотили все, все як має бути, чітко. То ось так то от, коротше. То будемо заходити вже в посівну, дискувати, туди-сюди сіяти. І ось так. То так що зустрінемося в нових відео. Ми працюємо. Всім миру і добра.